Привіт! Знаєте, в Україні склалася така цікава ситуація, справжній парадокс. Інтернет є практично у кожного, правда ж? Але от питання, чи вміємо ми ним користуватися? Ну, скажімо, на повну котушку. Сьогодні якраз і розберемося в одній великій національній ініціативі, яка покликана це змінити. Подивимось, що з цього виходить. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку поговоримо про той самий цифровий парадокс, потім про рішення, тобто платформу «Дія освіта». Зазирнемо, що ж там є цікавого всередині. Далі фокус на головній події листопада – місяці цифрової грамотності. Ну і, звісно, розберемось, як до всього цього долучитися і що це означає для майбутнього. Отже, поїхали. Перший пункт – наш цифровий парадокс. Здавалося б, усе чудово, інтернет є майже в кожній кишені, в кожному домі. Але чи робить це нас автоматично суперпросунутою цифровою нацією? Е, виявляється, не все так однозначно.
Так, ми постійно чуємо, що Україна – це такий собі цифровий тигр Європи. І це, звісно, звучить круто. Але що як копнути трохи глибше? Що як реальні цифри малюють, ну, трохи іншу картину? Давайте просто подивимось на дані.
І от, власне, сам парадокс просто в цифрах. Гляньте-но. Лівий стовпчик – дев'яносто три відсотки українців мають базові навички. Це, ну, вражає, так? А тепер подивіться праворуч. Тільки тридцять вісім відсотків володіють цифровими інструментами на високому рівні. Розумієте? Оця прірва між увімкнути комп'ютер і створити щось нове – це і є наш головний виклик.
Добре, проблему окреслили. Вона є. Що ж з нею робити? Як держава реагує на такий виклик? А ось тут на сцену виходить рішення. І це національна освітня платформа «Дія освіта».
Так що ж це таке «Дія освіта»? Ну, по-перше, це офіційний державний проект від Мінцифри. А по-друге, він побудований на такому цікавому принципу – edutainment. Це коли навчання, тобто education, змішують з розвагами – entertainment. Ідея проста – вчитися має бути не нудно і, що важливо, абсолютно безкоштовно.
Окей, ззовні виглядає цікаво. А що ж там всередині? Давайте, так би мовити, зазирнемо під капот цієї платформи. Які конкретно інструменти вона пропонує для навчання і кар'єри?
Так, тут є з чого вибрати. Є освітні серіали, такі собі міні-курси, часто із зірками та експертами. Є тести на профорієнтацію, щоб краще зрозуміти себе. Але найкрутіша фішка, як на мене, це симулятори професій. От просто уявіть, можна віртуально спробувати попрацювати, наприклад, баристою, приміряти на себе професію, перш ніж робити серйозний крок.
І ось як це працює на практиці, якщо хтось хоче опанувати нову професію. Дивіться, все дуже логічно. Крок перший. Проходиш тест, щоб зрозуміти, до чого лежить душа. Крок другий. Дивишся освітній серіал, щоб отримати базу знань. Третій, найцікавіший, відпрацьовуєш все на симуляторі. Ну і четвертий, фінальний, отримуєш сертифікат. Такий собі готовий маршрут. Так, платформа працює постійно, але є один особливий період. Ми якраз підійшли до головної події року в цій темі – листопад. В Україні це вже традиційно місяць цифрової грамотності. І це, мабуть, найкращий час, щоб почати. І що важливо розуміти, це не якась разова акція, знаєте, провели і забули, ні. Ця ініціатива проходить щороку, ще з дві тисячі двадцять першого. А мета? Мета насправді дуже проста і водночас суперважлива, щоб кожен з нас почувався в онлайні впевненіше і, звісно, безпечніше. І в центрі цієї ініціативи два головні інструменти для самоперевірки. Дивіться, зліва цифрограм. Це, скажімо так, повний медогляд цифрових навичок. Великий детальний тест, аж дев'яносто питань. А справа – кіберграм. Це швидше як експрес-тест. Короткий, всього п'ятнадцять питань, і він фокусується суто на кібербезпеці. Добре, звучить цікаво. А що конкретно робити? Як долучитися до всієї цієї історії? Насправді, тут все простіше, ніж здається. Ось такий собі рецепт для старту. Перше – подивитись освітні серіали. Цього року в фокусі штучний інтелект та кібергігієна. Ну, дуже актуальні теми. Друге – пройти цифрограм. Це щоб отримати повну картину своїх сильних і слабких сторін. І третє – швиденько перевірити себе за допомогою кіберграму. І знаєте, що ще важливо? Це не лише історія про особистий розвиток. Ініціатива відкрита для всіх – бізнесу, медіа, університетів, шкіл. Вони теж можуть долучатися, поширювати інформацію, мотивувати свої команди. Адже це, по суті, спільна справа для всієї країни. Ну що ж, давайте трохи відійдемо від конкретних кроків і подивимось на це все з висоти пташиного польоту. Бо ж насправді це не просто про серіали чи тести, це про наше спільне майбутнє, яка тут візія і яка роль кожного з нас у цій великій грі. І ось тут, мені здається, ідеально лягає цитата Валерії Іонан з Мінцифри. Вона каже, що Україна – це вже цифровий тигр Європи і що інвестиції в цифрові навички створюють економічну силу. Це дуже потужна думка, тобто коли ми вчимося, ми не просто робимо краще для себе, ми будуємо сильнішу економіку. І цей процес постійно розвивається. Це не щось застигле. Наприклад, незабаром вийде оновлене дослідження цифрових навичок. І це класно, бо воно покаже, де ми досягли прогресу, а де ще є над чим працювати. А це означає, що наступні навчальні програми стануть ще кращими і ще більш влучними.
Отже, після всього почутого залишається, мабуть, одне головне питання, яке кожен може поставити собі. Яку ж цифрову навичку варто опанувати першою? З чого почати свій особистий шлях? Вибір, як то кажуть, завжди за нами.